Юлія Малахова – прийомна мама з великим стажем, як і кожна інша матір, з початку повномасштабного вторгнення на територію України намагалася убезпечити життя та здоров'я своїх дітей. На той момент у жінки було п'ятеро донечок, одна із них неповнолітня. Страх, відчай та нерозуміння, що буде далі, спонукали пані Юлію до дій.
У мене є одна біологічна дочка і чотири в мене прийомних дочки було на той час. Одна з моїх дочок прийомних, вона була в Польщі. Уже на цей період війни вона була просто, вона не була на Україні. Всі остальні були на Україні. Старша моя дочка біологічна, вона жила в Харкові на Салтовці зі своїм чоловіком і з дитиною, з моїм внуком. І 24 вже числа ми почали созванюватися, вже в 5 утра ми як вже поняли, що щось не то, що щось вже трапилося, тоді вже ми почали розуміти, що, ну, вже наскільки це все, ну, серйозний такий масштаб. Ми почали з ними созванюватися, поки ще було, потім вже мережа стала пропадати. І вони мені стали розказувати, що просто летять бомби, вони їх просто бачать. Ну, ракети оці, каже, ми просто бачимо. На такому вони знаходились жилому масиві, що ми, каже, нічого не можемо розуміти, як нам себе вести, що нам робити. Ми заклеїли скотчем вікна і сидимо, значить, ну, ждемо якоїсь інформації чи чого, непонятно. Всі кудись біжать, щось робиться. Моя одна ще дочка, це третя вона в мене виходить, вона робила на железній дорогі в охрані. Вона була в Харкові теж на роботі в цей час. І ще моя четверта дочка, вона була студентка на той час. Тобто три мої доньки на той період, на начало цього вторгнення, вони знаходилися в Харкові. З нами була тільки оця маленька Даша наша, їй було 9 років. Оце тільки одна дитина була возле мене. Ну, коли вже ми адаптувалися, коли ми вже зрозуміли, почали ми отримати інформацію, почала надходити інформація, вже служба в справах дітей нам зателефонувала, ну, почали вже якось давати якісь ну, настанови, то, звісно, перше було наше, ну, моє прагнення всіх їх сюди забрати, як забрати з Харкова, як їх всіх витягнути оттуда. Значить, старша моя дочка, ну це дуже нам, ну, повезло їм, просто їх знайомий, там один мужчина, таксі вже не приїжджало, все було заблокировано, вже було виїхати майже неможливо. Там не можна було вже в якийсь діапазон Харкова добратися, скільки то було вже перекрито. І він під'їхав там в якусь точку, і їм з ними зв'язався, і вони там скільки то ще йшли кілометрів пішком, в общем, яким-то чином вони до нього виходили. Я вже не пам'ятаю ці подробиці, вже пройшло це ж більше 2 років.
І ну вони факт тут, що вони вже вечором були в мене вдома. І мій зять, і мій внук, і моя дочка.
Друга донька жінки Катерина, яка була на той час студенткою, змогла виїхати самотужки з Харкова, розповідає Юлія. Приїхала дівчина додому з порожньою валізою.
Вона навіть не сообразила, що можна якісь речі забрати з гуртожитка. Вона каже, ми не понімали. Ми думали, що це зараз закінчиться. Надо просто тікати, треба куди-то тікати додому. Каже, ми всі речі бросили. Хоч вона тільки заселилася в гуртожиток, ми їй дали все забезпечення. Абсолютно все. І вона щось проїхала, і ми відкрили, в неї був пустий чемодан на колесах. Ну, це такий був просто шок. Вона потім, як це споминала, вона каже, я не можу зрозуміти, що я не взяла речі. Каже, отак нас давили, я еле, каже, в тамбур там влізла, возле туалета, каже, я розпластана була. Ну, було, каже, плевать, тому що одна була задача уїхати. І отак вони всі вже зібралися, а Настя моя, яка працювала на железній дорогі, працювала в охороні, наверно, 10 діб десь ми не могли з нею ніяк, ми з нею зв'язок мали, ну, виїхати вона не могла. Я член церкви протестантської, і там я знала наших, хто є там в Харкові наша церква, ну, така подобна нам. І я знала там пастора, і ми зв'язалися в інтернеті. Я знала, що він служить в Харкові, і він мені повідав, той, що, каже, в нас є кого машини, каже, людей вивозять, возять на вокзали. Каже, адрес, що тобі треба? Кажу, отак от, ну, я сказала їй адрес. Я їй зателефонувала, кажу, зараз за тобою приїдуть, швидко все хватай, каже, зараз тебе, кажу, вивезуть. От. І от таке, ну, де-то, наверное, днів 10 це було. Ой, ужас, вообще, это ужас, это я вообще, я сейчас як вроде як окунулася опять в те время, це страх.
Аналізуючи ситуацію в країні, читаючи новини, що ворог дуже близько до Лозівщини, багатодітна родина Малахових вирішила виїжджати з міста.
Ну, я зрозуміла для себе, що поки є евакуація, треба виїжджати. Треба давати шанс дітям вижити. Ми виїхали во Львов і оттуда ми перейшли в Польщу. Я не розуміла, ну лично я не знаю, я така людина, якось люди, я дивлюся, були по-іншому підготовані. Я тоді як спілкувалася, всіх було якесь поняття. Люди сиділи, от я там спілкувалася, да, вони вибирали, яка країна, де яка допомога. Моя задача була просто уйти куди-либо, щоб там тако не бомбили, щоб уйти, ну, щоб вийти, щоб діти спали спокійно. Щоб Даша мала, Даші було 9 років, вона навіть не розуміла, що війна. І малий Захар внук, він не розумів, ми їм не казали. І коли ми їхали в поїзді, <laughs> то Даша думала, що це ми подорожуємо. Вона казала, що ми їдемо в подорож.
Коли прибули до Польщі, розповідає жінка, їх одразу відвезли до родини, яка приймала до себе біженців. Їм допомогли з оформленням усіх необхідних документів. Молодшу доньку записали до школи, онука – до садочка.
Ну, багато допомоги оказували, не то, що взагалі я такого ще не бачила. Да я би і не побачила, мені навіть в голову не могло прийти, що так можуть люди допомагати. Це шок просто. Та я досі в шокі, вже скільки років пройшло, я це ніколи не забуду.
Ми пішли всі працювати, я, мої дочки всі старші пішли працювати. І Таша пішла в школу, малий пішов в садик за внук. І ми жили в мешканні цієї жінки, і так ми прожили там 1,5 року. Звісно, я дуже хотіла вернутися, і ми залишилися в Польщі з тою целью, ми думали все время, що ми вернемося. Ніколи, я з першого дня, я ніколи не думала, що це надовго. Ніколи, я не знаю. Мені не приходило в голову, коли ця жінка казала, живіть безплатно до літа, це було в марті, як ми перейшли, то я думала, ну вона таке меле, до якого літа? Ми думали, ну це місяць-два. У мене навіть ключі від моєї квартири були так недалеко, на виду лежали. І чоловік все время созванювався, от як все кончиться додому, як все кончиться додому. І ми буквально були на чемодані. Оцей чемодан у нас так стояв, і я так все ждала, знаєте, чекала, що ось-ось ми поїдемо додому. Ще секунда, ми уїдемо додому.
За час перебування у Польщі старші доньки почали влаштовувати свої життя окремо від мами. І дуже скоро Юлія разом з молодшою дитиною залишилися одні. Згодом їхні знайомі запросили відвідати Німеччину, тож, не вагаючись, поїхали туди і прожили декілька місяців як біженці у цій країні. Перед новим 2024 роком Юлія з донькою повернулися до Лозової, і в той момент їх родина стала на одну дитину більше.
Ми неждано-негадано, ну, наша прийомна сім'я ще поповнилася ще одною дитиною. І так у нас стала Настя. То у нас було 5 дітей, ну стало вже 6, стала ще у нас Настенька. Ну, слава Богу, слава Богу. Ну, за цей час, за час війни, звісно, ми дуже я так взагалі, я переоцінила все життя, я так переоцінила. Саме головне, що діти зосталися живі, що всі мої діти живі, що ми ні одного дня, ніде ні в якому підвалі, ніде ні в якій там бомбоубіжищі і так далі. Слава Богу, що ми лягали, ми спали, ну, просипалися. Ну, це було саме цінне для мене, оце весь цей час. Це єдине, що мене тішило, що ми живі, що ми в безпеці і так далі. Я рада цьому періоду, що цих малих дітей, хоч свого внука, хоч сюди, що ми не підвергли їх стресу, що ми швидко їх вивезли, що вони не були такі, знаєте, травмовані, тому що ми бачили зовсім других дітей. Я була там в деяких містах, і я бачила людей, дітей із Бучі, і з других міст. Це ж зовсім інше.
Молодших доньок Юлія та її чоловік намагаються виховувати, як і старших, за встановленими у родині правилами. Одночасно з цим передають дівчатам сімейні традиції.
Так же, як я привчала своїх тих старших трьох доньок прийомних, зараз оце в мене дві оці ж маленькі. Звичайно, для того, щоб вона адаптувалася в нашій родині, ми її знайомили якби і з нашою історією, з які в нас є стрище. Одна із моїх дочок прийомних, тих старших, вона тут, Катя, вона з нами дуже спілкується. Ну, вони як сестри, тобто вони моїми дітьми так і зостаються. Ну, це моя якби така Ну, була така мета. Це моя мета була, щоб вони, ці діти, зі мною залишилися. Щоб я не була як вихователь, які вони потім підуть, я ніколи їх не побачу. Щоб вони оставалися, ну, доньками в родині, розумієте? Це така наша була цель, моя і мого чоловіка. І я їм ділюся з ними, да, що як от старших дівчат, що я требувала, як я їх просила, допустим, які в мене були там, ну, вимоги чи прохання до них, що я до них би хотіла бачити в плані дисципліни там, чи в плані навчання. Ну, у нас така мета, ну, така в мене якась є мода, ну, ми просто сідаємо, ми балакаємо. Я все це треба просто розказати. Треба, ну, балакати, донести. Ну, людина, якщо не знає, ну, як вона пойме, треба просто доносити. <clears throat> Готуємо ми їсти, ну, як і старші, звичайно, готували. Дівчата, ці дуже беручки, вони фактично самі вже на кухні, вони можуть і собі дати і снідання, і вони можуть зробити собі вечерю. Просто молодці, причому обоє. І блини вони жарять тільки вони, моя задача тільки їх наколотити і заставити там тісто, і я должна уйти. Все, вони там вже не потрібно. І вже я прийду, там буде така стопа млинців. У мене була традиція така з старшими дітьми, що я завжди купляла подарки і ховала під подушки, як вони виїжджали в лагерь. І вони приїжджали, вони бігом бросали це обув, портфелі, ці чемодани і бігли туди <laughs> до своїх ліжок. Вони знали, що там під подушкою є, ну, подарунки. Ну, цей раз я не змогла так зробити, тому що я їх зустріла. Я сама була в от'їзді, я їх зустріла в Харкові, як вони їхали, вони були в таборі в мене. Ну, ми як-то вернулися в одне время, і я, в общем, їх привезла. Ну, я все одно зробила їм подарунки, все одно зробила їм сюрпризи. І, звісно, всі традиції цієї нашої сім'ї, вони передаються. Передаються. І ті всі, ну, всі ж ті методи воспитання, що якщо, допустим, я сказала, що приходить додому тільки в 9 часов, як же старші приходили, так і ці. Що нельзя опізнитися навіть на хвилину. Ну, тому що це безпека. Тобто, ну, дівчинка маленька, ну, не должна вона бути в темне время на вулиці.
Юлія Малахова говорить, що саме діти є її натхненням, саме вони надають їй сили. Тому, відпустивши у доросле життя чотирьох доньок, вирішили з чоловіком подарувати сімейний затишок дівчинці Дарині. Згодом у родині з'явилася Анастасія. І за словами жінки, поки їх родина буде мати сили і можливості, то ще не одна дитина зможе відчути справжню батьківську любов.
Я не думала, що в такому віці, що ще в мене будуть маленькі діти. Я щось так не мислила. Я не, ну, ті діти, да, то в мене було зовсім по-другому, там я була, ну, я хотіла цього, дуже прагнула. От. Але <laughs> коли вже в нас стала Катя одна, вже Катя була студентка, а всі старші дівчата вже вийшли. Старші вже пішли, вже працювали, у нас залишилася одна Катя. І коли ми з чоловіком отак осознали, що в нас вже нема малих дітей, <laughs> оце дуже коснулося мого чоловіка. Це просто, ну, це загадка яка-то. І він мені сам сказав, <laughs> каже, як ми будемо вдвох.
Каже, в нас здорова квартира, вона обустроєна під дітей. Каже, піди в службу, попроси ще маленьку дівчинку, також щоб в школу ходила. Каже, може, нам ще дадуть маленьку. Ну, воно дійсно, хата якась пуста, от ну, пуста хата, дійсно, без дітей. Коли ми розуміли, що Катя підростає, що вже вона ось туди-сюди, ось год-два, рік-два, і вона піде. І оце якось нас дуже якось шокувало. І навіть мій чоловік почав на цю тему балакати, і тоді я ото звернулася до служби. Я дуже за старшими дівчатами скучаю. Вони, може, десь даже, знаєте, на мене, може, як-то поначалу якось аж, може, підобідилися трошки, що ця Даша маленька з'явилася. І коли я їм казала, що дівчата, що мені одиноко, що як мені без вас погано, як я з ним созванююсь, а вони мені казали, що в тебе є там Даша, в тебе тепер є Настя, ну типа. А я їм мовила, кажу, ви же пойміть, я говорю, що ваше місце в моєму серці ніхто не займе. Це невозможно, це невозможно, хоч би було у чоловіка і 10 дітей. Оця вона, кожна дитина, вона окремо. Це не значить, що одні ушли, а другі їх замінили, а ті забиті. Те, що я пройшла з вами за ці 15 років, що ми з вами так пройшли бок о бок, лучша частка моєго життя, це ніколи, я кажу, не зміниться. І я почала їм це доносити, і я поняла тоді, що вони змінилися. Бо, мабуть, вони подумали, знаєте, що вони знають, що я люблю маленьких, що я ото буду з маленькими, знаєте, те саме, а вони вже дорослі, що вже нема такої ласки до них, вже нема такого ставлення до них. Ну, я цього <clears throat> не дозволяю. І я завжди якось з ними на зв'язку, там, я завжди їх балую, я завжди стараюся їм якось отак, як до них, як до маленьких я ставилася. Дійсно, то, що, ну, одиноко, без них дуже, дуже, дуже одиноко. Я не знаю, якщо б не ці малі дівчата, я навіть не знаю, навіть не, як би ми, мабуть, себе почували тут дуже спустошеними. Це, мабуть, ці діти і дають мені оце натхнення, оце життя. Ну, я дійсно, я просто бачу, що я потрібна, я на своєму місці, я знаю це 100%, як і мій чоловік.